Намасте, вітаю! Сьогодні вивчимо асани від менструального болю. Сідаємо на коврик, ручки позаду себе, зігнули право, положили вправо, ліво положили до ліва. Та змінюємо положення право, ліво. Дихаємо спокійно, нікуди не спішимо. Право, ліва, право, ліва. Робимо 5-8 разів до дискомфорту. Зігнули праву ніжку, обійняли лівою ручкою, притиснули до себе, обернулися через праве плече та дихаємо. Вдих, видих, видих, видих. 5-7 циклів дихання робимо. Або до дискомфорту. У кожного він свій. Вдих, видих. Та змінили ніжку, подвигали трохи стопами, вперед, назад. Змінили ліву, правою обійняли ліву ніжку, підтягнули до себе та розвернулися через ліве плече. Та дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, вийшли. Подвигали ще ніжками. Вперед, назад стопами. Підтягнули праву ніжку, поставили біля лівого стегна та наклонилися вперед. Ручки поставили де комфортно. Лежимо, дихаємо, животик розслаблений, спиночка рівна. Взялися за стопу, якщо можете. Сидимо до дискомфорту, розкрутилися. Та змінили ніжку. Зігнули ліву, поставили біля правого стегна. Наклонилися донизу, дихаємо, вдих, видих, вдих, видих. Добре, розкрутилися. Молодці. Підтягнули ніжки до себе, сідаємо в метелика, ручки позаду себе, вправо, вліво, полетіли трохи, прикрили оченята та дихаємо спокійно, рівномірно. Добре, обійняли стопи та робимо хвилю вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Молодці, ще вперед, назад. Витягнули ніжки. Знову стопами подвигали. Вдих, видих. Знову підтягнули праву ніжку до себе.
Ліво обійняли себе ззаду за талію, правою взялися за стопу, за лодижку, де комфортно, і лягли донизу. Дихаємо, вдих, видих. Животик, матку розслабили, вдих, видих, змінили положення. Підтягнули ліву до стегна всередині, лівою обійняли себе за талію. Добре, наклонилися донизу. Дихаємо, лежимо спокійно. Вдих, видих, 5-7 циклів та виходимо, розкручуємося. Знову стопами поворушили та стаємо у дитину асану, відпочиваємо. Стегна та таз на килимку, зігнули право, сідаємо в голуба. Ручки на підлозі чи в намасте. Маківкою тягнемося догори, дихаємо. Добре. Змінили ніжку. Ліва вперед. Стопу подалі від себе. Ручки в намасте, маківкою догори, спиночка рівна, дихаємо. Знаходимося в асані до дискомфорту. Добре. Та поворушимо трохи спиночкою. Добре. В праву сторону. Допомагаємо собі ручками вліво. Молодці. І лягли у дитину. Відпочиваємо трохи. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Витягнули ніжки вперед. Добре. Зігнули обидві, нирнули правою ручкою, обхватили ззаду замочок. Дивимось догори, чи підняли ніжку. Якщо є змога, то випрямляємо. Знову зігнули розслаблено, поставили на килимок та вийшли. Добре. Зігнули ліву, нирнули ручкою, обхватили. Добре. Якщо є змога, випрямили, нема, як комфортно. Добре, молодці, вийшли. Поставили стопу та винирнули. Чудово. Сідаємо, ножки розводимо поширше, стопи натягнуті на себе та на видихі наклонилися донизу.
Хребет рівний, дихаємо спокійно, врівноважено, до дискомфорту знаходимося і акуратненько вийшли. Молодці, зібрали ніжки, подвигали, розслабилися та переходимо до асан стоячи. Добре, ножки поширше, право вправо, ліву на 45 градусів, кут 90 зігнутої ніжки, ручки через сторони, на вдих. Дивимось перед собою, спокійно, ніжки сильні. Та вийшли, обов'язково розслабилися та в іншу сторону. Ліву розвернули вліво, ніжка 90 градусів зігнута. Розвернулися вліво стегнами, зафіксувалися в асані. Дивимось перед собою, дихаємо. Вийшли. Молодці. Розслабилися. Округлюємо обов'язково хребет, спиночку. Добре. Право вправо. Виходимо в триконасану. Добре. Ручку догори, стаємо як комфортно. Дивимось догори та дихаємо. 5-7 циклів дихання. Спокійно. Вийшли. Обов'язково розслабились, зробили компенсацію. Та на ліву ніжку. До дискомфорту випускаємо ручку. Право догори, дивимось. Зафіксувалися в асані, дихаємо спокійно, не спішимо. Видихнули. Розумнички. Добре. Тепер до правої ніжки ліву ручку, де комфортно ставимо. На лодижці, позаду себе стопи. Добре, дивимося на праву ручку, відкриваємо поширше грудний відділ та дихаємо. Молодці, розслабилися та змінили положення. На ліву сторону, праву ручку до лівої ніжки. Добре, відкрили догори. Ліву, так. Дихаємо спокійно, рівноважено. Виходимо і плавнесенько розкрутилися. Стопи зібрали разом.
Добре. Відійшли трохи назад та робимо дерево, ніжки разом. Виходимо на високі пальці, на п'яточки, пальчики догори, схватилися за коврик. Взяли праву ніжку, поставили де комфортно, та річки через сторону і ручки в намасте. Дивимось перед собою, дихаємо, вдих, видих. Добре, розумнички. Змінили ніжку. Знову разом вийшли на високі полупальці, стаємо. Опустилися на п'яточки, відірвали носочок, зчепилися за коврик, підійняли ліву ніжку. Поставили де комфортно чи завернули на стегно та ручки через сторону, догори в намасте. Дивимось перед собою або знайшли точку перед собою. Концентруємось. Вдих-видих, 5-7 циклів дихання або до дискомфорту. Молодці. Стаємо на праву ніжку, ліву відводимо назад. Ручки на килимок, як можемо. Животиком тягнемось до стегон, праву ніжку намагаємося випрямити. Стаємо, дихаємо спокійно. Вдих, видих, вдих, видих. Вийшли, зігнули ніжки. Та змінили положення. Тепер право відвели назад. Ліву стараємося випрямити. Ручки поставили на килимок. Стоїмо, дихаємо спокійно. Молодці, вийшли та розкрутилися. Чудово. Стаємо поширше. Асана богині. Розвернули стопи вліво-вправо і підняли ручки над головою. Стаємо. Тазом тягнемося вниз, маківкою догори, витягуємо хребет, вийшли, молодці. Так, тепер опускаємося у гірлянду. Ручками розтолкали свої стегна поширше. Молодці. Таз донизу. Сідаємо комфортно. Маківкою тягнемося догори, спинка рівна.
Хребет проточний, енергія не затримується ніде. Вверх, вниз. Прикрили очі. Добре, вийшли. Молодці. Добре, лягаємо на праву сторону. Зафіксували положення. Молодці. Підійняли ніжку ліву. Стараємося випрямити, зафіксували, дивимось догори та дихаємо. Максимально комфортно знаходимося в цій асані. Дихаємо ще трошки. Чудово. Та змінили положення. Лягли на інший бік. Так. Зігнули праву та витягнули. Молодці. Зафіксували положення. Ліва зафіксована на килимку, стегна прижаті до коврика. Молодці. Ще трошки. Чудово. Та зігнуті вийшли з асани. Молодці. Тепер лягаємо на спиночку. Добре, голова на підлозі. Підняли ноги догори та розвели в сторони. Ручками підтримаємо себе та розслабляємось. Трохи попружинили і лежимо розслаблено. І під вагою вашого тіла ніжки самі стремляться до підлоги. Лежимо. Чудово. Зібрали ніжки, вийшли, зігнули. Взяли право, відвели вправо. На підлогу не кладемо, голову розвернули вліво. Плечі прижаті до коврику. Добре вийшли та змінили ліво, відкрили. Голову розвернули вправо. Ніжку на коврик не кладемо, тримаємося. Чудово, молодці. Добре, зібрали ніжки в сторони. Зігнули до себе, розігнули. Права, ліва. Молодці. Обхватилися за стопи та перенесли ніжки за себе. Молодці. І вийшли. Чудово. Молодці. Лягаємо на спиночку. Підтягнули праву ніжку до животику, ліву.
Дихаємо. Пружинистими движеннями. Пружинимо на себе. Знову підтягнули праву, прижали, тримаємо. Та змінили ліву. Чудово. Тепер дві. Обхватилися, підійняли голову та покачалися вправо-вліво, вправо-вліво. Молодці. Левенятко вправо-вліво. Вправо прижали, ліво, дві. Та вийшли ножицями, ніжками донизу. Чудово.